Натрій O H – гідроксид, основа чи луг? Давайте розбиратись. Гідроксиди – це, по суті, всі сполуки, які мають в своєму складі групу O H мінус. Вони можуть бути і амфотерні, і кислотні. Але якщо сполука проявляє основні властивості, тобто реагує лише з речовинами кислотної природи, це вже буде основа. Основи, в свою чергу, бувають розчинні, малорозчинні, теж сюди розчинні, малорозчинні, так? І нерозчинні, нерозчинні, так? І розчинні, малорозчинні основи називають якраз таки лугами, луги. Тобто натрій O H – це і гідроксид, але точніше основа, а ще точніше луг. І коли ми даємо назву за систематичною номенклатурою, ми не кажемо натрій основа чи натрій луг. За систематичною номенклатурою прийнято, раз є група O H, називати сполуку наступним чином. Натрій гідроксид.
Wow!
Тому користуйтесь і не плутайтесь.